Усіх вітаю! Мене звати Волга Анна, я учениця десятого класу Коцюбинського ліцею номер два. Хочу представити вам свою роботу на тему «Чорнобиль у житті українців». Чорнобиль – це слово несе в собі низку вражень, спогадів і відчуттів, які залишились в пам'яті кожного українця. Це була найбільша техногенна катастрофа в історії людства, що залишила невиліковні рани на долях безлічі людей і майбутньому цілої країни. Чорнобиль став не тільки символом трагічних подій, але й показав, наскільки важливо мати систему безпеки, яка захистить нас від подібних катастроф у майбутньому. Він розкрив незламну силу та згуртованість нації в умовах надзвичайних обставин, коли навіть у найскладніших ситуаціях люди здатні діяти разом і виборювати перемогу над техногенним лихом. Для мене Чорнобиль – це не лише історія з минулого, але й дуже актуальна проблема сьогодення. Я бачу, як моя країна продовжує боротися з наслідками аварії. Чимало місцевих громад залишаються безпритульними через забруднення зони відчуження. Через багато років продовжується вплив радіації на здоров'я людей, особливо на тих, які народилися після катастрофи. Наслідки Чорнобильської аварії відчуваються не лише в місцях безпосередньої близькості до АЕС, але й в інших регіонах країни через стрімке поширення радіоактивного забруднення. Це створює серйозні проблеми для сільськогосподарського сектору, здоров'я населення та забезпечення якісними продуктами харчування. Небезпека радіаційного забруднення залишається актуальною для багатьох майбутніх поколінь, оскільки радіаційний фон в деяких районах все ще перевищує допустимі норми. Боляче бачити, як чимало людей, що досі живуть в зоні відчуження, вимушені вести постійну боротьбу з економічними труднощами і соціальною ізоляцією. Вони мають обмежений доступ до безпечних продуктів харчування та медичної допомоги. Ця ситуація потребує розвитку ефективних соціальних програм підтримки для жителів зони відчуження. Необхідно забезпечити їм доступ до освіти, можливості здійснення підприємницької діяльності та інших ресурсів, щоб вони могли покращити свої умови життя та забезпечити себе і свої родини. Вкрай важливо створити і програми психологічної підтримки для покращення емоційного стану та добробуту мешканців цих районів. Але незважаючи на ці всі труднощі, я бачу, як українці вміють бути сильними та спільно працювати над подоланням наслідків Чорнобильської катастрофи. Є дуже багато людей, які надихають мене своєю рішучістю і відданістю в роботі над відновленням забруднених територій і підтримкою постраждалих сімей. Це ще раз доводить, що важливі випробовування об'єднують людей і спонукають до взаємної підтримки. Українці виявляють вражаючу солідарність і силу духу перед обличчям випробувань, що приніс Чорнобиль.
Зусилля та рішучість наших людей є великим джерелом натхнення для всіх нас і свідчать про те, що навіть у найважчі часи нескорений народ може перемагати. Після того ця незламність та відданість українців підтверджує, що у нас є потенціал для подолання будь-яких труднощів і створення кращого майбутнього також. Українська героїчна відданість відновленню та підтримці свого народу є важливим кроком у побудові стійкої та стабільної країни. Чорнобиль – це нагадування про те, наскільки важливо бути обережним з ядерною енергією та дотримуватися всіх необхідних заходів безпеки. Це нагадування про те, що ми повинні пам'ятати про наші помилки минулого і працювати над забезпеченням захисту нашого майбутнього. Чорнобиль став яскравим прикладом необхідності глибокого переосмислення відношення до екології та збереження природних ресурсів. Ця катастрофа показала, наскільки великий вплив може мати людська діяльність на навколишнє середовище, і нагадала про необхідність рухатись шляхом сталого розвитку природи і суспільства та використання альтернативних джерел енергії. Так, Чорнобиль став глобальною трагедією, що викликала масштабний рух за екологічну свідомість та збереження навколишнього середовища для майбутніх поколінь. Дякую за увагу.